Служба безпеки України провела сьогодні серію унікальних спеціальних операцій і втретє з початку Великої війни Росії проти України атакувала Кримський міст. Один з найважливіших інфраструктурних об'єктів Російської Федерації, який використовується Кремлем для продовження агресії проти України, зокрема проти південних регіонів сусідньої держави. Російські пропагандисти, які повідомляють зараз про непросту ситуацію у районі Кримського мосту, де довелося зупинити рух, і самі до кінця не розуміють, що ж відбулося. Чи мова йде про те, що опори Кримського мосту підірвані за допомогою вибухівки, яка була залишена там заздалегідь, чи мова йде про атаку безпілотних морських катерів українських військово-морських сил, чи є якісь незрозумілі водолази, які, як ми теж можемо вважати, брали участь у закріпленні вибухівки або навіть керують її підривом з певної дистанції. Ну і це день ще не закінчився, і на Кримський міст, можливо, очікують нові неприємні випробування, які мали б у ідеалі поставити крапку на існуванні цього інфраструктурного об'єкту.